Початок багатообіцяючий. Дуже багатообіцяючий. Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗОШ Д. Мене звати Наталя. Тут говоримо про дорами. А чому ж я така задоволена, спитаєте ви? А я відповім, бо сьогодні ми п'ємо соджу і теревенимо про нові дорами, які виходять вже в цьому місяці. Випуск, швидше за все, вийде вже після 1 вересня, тому з запізненням, але я вас вітаю з Днем Знань. Вчіться сумлінно, успіхів, наснаги та мирного неба. Коротше, надивилася я, як те соджу пити в інтернетах тих ваших. Спонсор сьогоднішнього відео – Юля. Юля, дякую. Хто не знає, соджу – це корейський алкогольний напій. Можна пити як в чистому вигляді, так і в поєднанні з пивом. Пиво і соджу – найкращі друзі, запам'ятали. Тому тут невеличкий дисклеймер, друзі. Його ж треба правильно ще відкрити. Я так не зможу, але я постараюся. Треба перевернути бутилку. Отак, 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 отак. І воно має закрутитися. Ну, звісно, вони це роблять швидко. Ну, майже. Отак. Тоді отак. Пеньк. О! Отак. І отак.
Nice.
О! Знаєте, чим пахне? Води такі солодкі і ще й фарбовані. Хіматоза така от страшна. Оце на запах така ж сама історія. Клас, ні? Тож, погнали. З останнього, що я подивилася, була дорама «Тиран». Я коли побачила там Чха Сон Вона, я така, ну, я маю це подивитися терміново.
Треба це робити негайно і треба діяти невідкладно.
Це трилер, фантастика про вірус, який вчені промахали. Так свіжо, так по-новому. Сюжет нам розповідає про секретну службу під назвою «Тиран», що після свого викриття шукають вірус, який вкрали, що вони вивчали. Вони намагаються знайти та знищити всі сліди програми, бо інакше це може обернутися катастрофою. Спойлер! Це обернеться катастрофою. Не будь то так, не було б дорами. І як же типічно це буває, що є персонаж, який заражається цим вірусом і зживається з ним і стає супер, мега, пупер, чупер, дупер гібридом, монстром, динозавром, драконом.
<laughs> Окей, я доколупаюсь до сюжету. Ну, подумаєш, я просто напередодні передивилася останній сезон «Милого дому», а сюжети цих дорам дуже схожі, тому, можливо, в мене і така думка. До речі, про це. В останньому відео я показала одні з найтоповіших стрічок, про які говорять, які всі рекомендують, і відео набрало не те, що мало переглядів. Ну, хочеться плакати. І що би там, хто би там не говорив, як ви можете дивитися ті романтичні дорами, це просто якийсь шлак. Реальність говорить сама про себе. Такі відео, де просто якісь трешняки, якісь дуже супер банальні дорами з примітивним клішованим сюжетом, набирають дуже багато переглядів. Додам окремо ще коментар про наш акторський склад. Прекрасна Чо Юн Су, яку зобразили просто крутезною вбивцею. Я за любий двіж, коли не тільки хлопці домінують, а й дівчата. Була рада бачити і Кім Сон Хо. У мене до нього особлива любов, попри всі скандали, інтриги, розслідування, що крутилися навколо нього. Люблю бачити його в кадрі, хоч він тут не мав дуже сильно потужного образу. Ну і не можу не прокоментувати образ Синвона. Ну, вміють ті корейці просто вибрати актора і просто переобразити його, що аж просто душа тремтить. Ну, в цій дорамі він мені мега бомбічний, такий трошки придуркуватий, харизматичний. Дивлюсь саме зараз дораму, тому що я не хочу втрат, не хочу нічого втрачати. Це дорама, назва така. З Шин Мін А, Пьон Усоком, Хан Джен Хьон та Кім Йон Де. Поки нічого конкретного про цю дораму не можу нічого сказати, але романтику я люблю. Ну і досить зірковий акторський склад, дуже багато обіцяючий, я б сказала. Багато нарізок епічних та ключових моментів цієї дорами вже напіляли просто на просторах інтернету. Хто ці люди?
Хто це сказав? Підніміться.
Ви неймовірні. Ви змушуєте світ крутитися навколо дорам. Коротко про сюжет. Дівчина Сон Хе Йон у зв'язку з дитячою травмою, що пов'язана з її сім'єю, в дорослому віці стала досить розважливою та дуже обачною до речей, які вона може легко втратити. З'ясовується, що вона може досягнути кар'єрного росту, більшої зарплати, кращих можливостей та більше відпочинку і всяких таких робочих плюшок, тільки потрібно вийти заміж.
Якби це було так просто. Тут дійсно логіка покинула цей чат. Не розумію прикола саме в цьому моменті, дуже тупо. Дуже тупо. Ну, але що я то маю? Тому вона пропонує фіктивний шлюб продавцю цілодобового магазину, молодому та дуже доброму хлопцю Кім Джауку. Він, який не сильно був в захваті від такої ідеї, але не зміг відмовити в допомозі, погодився на цю пропозицію. Знаю акторку Шин Мін А з дорами «Ча-ча-ча на узбережжі». Ця дорама мені дуже сильно сподобалась. Ну і з дуже класичної «О, моя Венера», такої веселої, з гуморком дорами. Хочу ще глянути саме з нею дораму «Моя дівчина Куміхо». Хоча я стараюся оминати старі дорами, але чисто ради вайбу такого, хочеться глянути. Ще не включала, можливо, кусочок першої серії дорама «Син маминої подруги». І такий шум, я думаю, що саме через Чон Сомін. Її дуже люблять. Її люблять не тільки через дораму «Алхімія душ», а й в загальному. Тащуся просто від дорами «Дивний батько». І не лякайтеся, якщо схочете переглянути там 50 серій. Зазвичай такі дорами себе виправдовують. Дуже мені яскраво ще запам'ятала стрічка саме корейської версії «Твої очі покинула посмішка». Я ще досі пам'ятаю цю кульмінацію і за це просто <laughs> реально хочеться випити. Чую по мозгам бем-бем. О, ще одна дорама Сомін «Наше перше життя». Це була відрижка. Ця дорама також залишається в пам'яті. Дуже приємна і дуже легка. Подивитись зараз. Зі сміхом, можливо, зі сльозою чуть-чуть, але вона однозначно вам також дуже сподобається. В чому я дуже впевнена, тому рекомендую. Не можу не згадати не менше зірковий склад. Юн Джеон, Кім Дже Ін, Чон Хе Ін, улюблений Лі Сен Джун. Не знаю, чому я залишаю цю нову дораму без перегляду. Можливо, чекаю саме той момент, коли зараз повністю поглину її. Або, можливо, після цього відео одразу піду і буду дивитися цю дораму. На цьому, думаю, варто розходитись, бо мені так дало по башці просто те соджу. Дякую вам, що залишалися зі мною, можливо, чуть-чуть наблизилися до світу дорам і до світу корейської культури. Так як і я, мені дуже сподобалось. Дякую за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, чи бачили ви щось з цих дорам. І пишіть свої відгуки. Також не забудьте поставити лайк та обов'язково підписуйтесь на цей канал. Тут цікаво. А з вами була Наталя. Всіх цьом і всім па-па!